Психологи дорахувалися до того, що майже кожен рік в житті людини вважають перехідним. І, звичайно, всі знають про таке поняття, як кризовий період, криза віку, середнього чи будь-якого іншого. Сьогодні поговоримо про це у програмі Світло я і ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран. І почнемо розмову. Суючи життя, одні уявляють смуги, інші сходи або хвилі. Кожний вік людини несе і біологічне, і психологічне навантаження, і завершення кожного етапу зазвичай схоже на кризу, в кращому разі на стрес, у гіршому на катастрофу. А навчитися долати вікові кризи вкрай важливо, і це повна відповідальність людини, особисте випробування для неї. За різними підрахунками людина гарантовано переживає від 4 до 8 вікових криз. Одна з теорій каже, що під час кожної з них людина тимчасово втрачає раніше сформовану захисну систему. Все для такої вразливої людини стає небезпечним, а для пристосування до нових обставин потрібний час. Не будемо зайвий раз лякати невідворотністю криз. Це потрібно прийняти як константу. Усі, хто досліджує вікові кризи, майже одностайно стверджують, кожний виклик потрібний для злету. Тому і закликають до оптимізму. Якщо вам 20 – це чудово, це молодість і світ сповнений можливостями. Якщо 30, ви вже знаєте, чого прагнете, і самостійність для вас бажана, потрібна. Це ваші крила. Якщо вас уже викреслили з молодих, десь близько 40, відкривайте двері творчості, ви вільні від умовностей, маєте достатньо досвіду для будь-яких вчинків. І також до старечої немічності, коли, як і в ранньому дитинстві, люди стають небезпечними для самих себе тільки через своє здоров'я і фізичний стан. Отже, є метод подолання будь-якої кризи: оптимізм, твердість переконань, висока самооцінка. Проте не всі про це знають. А ще є теорія, що власні кризи доречно з кимось, аби отримати сторонню допомогу. Цим можна і посперечатись, адже допомагати комусь важче, ніж заважати і шкодити. Оця статистика там кожна людина переживає 4-5 криз, сам собі рахую, скільки я їх там, чи переживав, чи ні, чи може я не статистична людина. Чи, как это отбывает? Вот пояснить нам, паню Оксану, вы изначалку, как уважает психология с чем повязано, какие чинники, какие такие иные. Ну, действительно, возрастные кризисы есть, а, с чем связаны, связаны с развитием психологических, физиологических процессов, да, в детстве еще анатомических каких-то. А есть какие-то закономерности в который возрастной период, которые они как-то происходят, да, могут происходить. Единственное, что тут немножко подмена, да, что это прям трагедия и что-то вот все как-то так глобально должны ее проживать вот прям, да, так. Вот Очень так. часто во взрослом возрасте она проживается а, внутри, что люди окружающие могут даже этого не заметить. Это что касается возрастных, но могут быть и другие кризисы в жизни, да, которые обусловлены другими какими-то факторами. Ну, например, здоровьем, да, не дай бог что-то случилось. А, криз, кризисы в отношениях. Кризисы связаны с рождением детей, кризисы связаны просто с изменением жизни. Если мы все фобии прорахуем, то люди только в кризис находится и в стрессе. И это, ну, нельзя сказать, что в кризисах и в стрессе, но кризис это в какой-то мере ступенька к развитию. Если человек, человек на самом деле развивается постоянно, то кризисы такие маленькие, даже они будут часто. Но потому что на этапе кризиса происходит некая переоценка. Да и вообще, если там взять с санскрита, как переводится кризис, это очищение и решение. То есть человек очищается от чего-то старого, чтобы приобрести что-то новое, вследствие принятого решения да, двигаться дальше, развиваться. Поэтому это не страшно, но это как данное существование. То есть если ты развиваешься, они будут. саме підлітковий вік, тут закладається все на майбутнє, який це вік і від чого він залежить. Подростковий вік дуже складно вважається кризис, тому що навіть не вспомню зараз, скільки разів, але гормональний фон у них зашкалює во багато разів, навіть, ніж у беременній жінці. Тобто їх реально там фонтан, і вони не знають, що з цим фонтаном робити. І насправді Лучше, чтобы этот кризис прожился. Вот у многих психологов есть такое мнение, что если вот не было подросткового кризиса, он потом нагонит. То есть є... поэтому а тут только поддерживать ребенка, вкладывать до этого да поддерживать, девчина ну, це, це інше. Подразковий кризис є в будь-якому випадку, що ребенок стоїть однією ногою в детстві, другою ногою вже как бы во взрослости я сам, але йому нужна все одно ще якась то опора, да, на яку напирається, самому Дякую. страшно. Можна піднімемо трохи планку. Uh -huh. Давайте з дитинства до э, середнього віку. Так? Але ж як от э, саме тут пройти чи готова людина? очолити, взяти відповідальність, керувати, вести за собою. Все одно, да, во мнениях слышится, что кризис это какой-то бунт протест, что это как-то, да? Кризис это все равно время э, вопросов. И как раз от атмосферы в семье будет зависеть, придет ребенок с вопросами в семью и получит на них ответ, да, или собственно, чи до кого спидет, до для, для него кого да, и это будет бунт. Плюс ребенок всегда наше зеркало, показывающее на самом деле, что с нами что-то не так. И мы, видимо, уже настолько перешли границы, что он бунтует. И вот очень хорошее мнение мне понравилось про возрастные инициации. Во многих культурах, на самом деле, они были, и они облегчают кризис, прохождение кризиса, да, и в религиях, да, есть они. А поскольку вот во всех возрастных инициациях, там, с детства, с трех лет, передаются какие-то обязанности ребенку, да, ответственности, обязанности. А так вот, в подростковом, там, много их передается, да, такое вступление, мини-вступление во взрослость. Но очень часто, знаете, все мы про детей, что вот они не хотят вступать или наоборот хотят. Очень часто родители не хотят отдавать эту ответственность. Они как бы с одной стороны хотят, чтобы ребенок повзрослел, и вот такой молодой, там, да, связывая с 25, там, пошел и, значит, творил, и делал, и все ответственно. А с другой стороны, до 50 сами его держат, и вот эту ответственность не отдают. Поэтому, чтобы в 25 пережить качественно кризис, нужно вот в подростковом его качественно. Вот буквально недавно ко мне приходила клиентка, она говорит, мне 40, у меня вроде все хорошо, все есть, но что-то не то. Да? Я не понимаю, куда дальше двигаться, как дальше развиваться, потому что все инструменты, которые у меня есть, они больше не работают. И вот этими инструментами я решать проблему не могу. И вот это кризис, когда человек, да, он понимает, что всё старое, оно уже не работает, и надо двигаться куда-то дальше, находить что-то себе новое. А цей такий період визначається як перехідний, якийсь період, не називаємо угу. це вік. Да. Дякую. Це була програма Світло. Я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступних зустрічей.